Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами АГЕНТ ГАБЕНА, і в цьому відео я покажу вам двадцять п'ять найкращих безкоштовних ігор Steam, які вийшли тут останнім часом. На цей раз мені вдалося зібрати для вас різноманітні головоломки, горори, шутери та інші не менш цікаві жанри. Крім того, майже в кожну з них ви зможете зіграти разом з друзями, так що можете скинути їм це відео прямо зараз. В принципі, зі вступною частиною начебто все, тож погнали дивитися ігри. Першою з них буде Marvel Rivals, багатокористувацький командний шутер, геймплей якої нагадує вже звичні моба-шутери на кшталт Overwatch, де команди по шість чоловік у кожній змагаються на карті, прагнучи виконати одну з поставлених завдань, наприклад, захоплення точки. На даний момент у грі доступно тринадцять карт і тридцять сім персонажів, кожен з яких має свої унікальні таланти та ультімейти, а деякі здібності дозволяють створювати комбіновані спецприйоми. Крім того, деякі елементи на карті можна зруйнувати, що привнесе в ігровий процес ще більше хаосу і непередбачуваності, тож можете зіграти разом із друзями. Далі у нас Decay of Locus, атмосферний екшен ер пе ге, натхнений слов'янським фольклором. За сюжетом село головної героїні було зруйновано, внаслідок чого вона вирушила на північ, щоб знайти якісь підказки про тих, хто завдав їй болю. Серед особливостей виділяють хардкорні битви, систему прокачування та напіввідкритий світ, а її вірним супутником виступає містичний лось, якого можна використовувати як засіб пересування та помічника у вирішенні головоломок. Fear the Unknown Dave Story – короткий симулятор ходьби про хлопця, який вирішив працювати в далеке від цивілізації місце і зустрів ен ел о. Гра триває близько тридцяти хвилин та пропонує дослідити будинок, озера та ліс, попутно виконуючи прості щоденні завдання. End Transmission – атмосферна наративна гра про останні дні перед кінцем світу. У ролі звичайного підлітка вам належить відновити стару радіовежу, щоб наповнити тишу мелодіями та підтримати мешканців міста в їх останні моменти життя. Тут ви стаєте не просто спостерігачем, а й активним учасником цієї зворушливої історії. Mini Royale – мультиплеєрний шутер, де іграшкові солдатики влаштовують бійню у дитячій кімнаті. Літайте на парашуті, використовуйте гак-кішку і ухиляйтеся від перешкод, а також сійте хаос, використовуючи різні гармати та гаджети. Для гри доступно три режима: королівська битва, захоплення прапора та командний бій. Донат у грі також присутній, але обмежується скінами. Double Shoulders – кооперативний горор про двох дітей, які намагаються втекти з таємничого місця, сповненого небезпеки випробувань. Поєднавши зусилля, вам доведеться вирішувати головоломки, ховатися від моторошних істот і розкрити похмурі таємниці цього світу. Зіграти можна лише за допомогою геймпаду. Далі у нас Bongo Cat – гра з мемним котом, який стукає по панелі завдань щоразу, коли ви клікаєте або натискаєте клавішу. Заробляйте очки під час роботи або ігор і отримуйте милі та забавні капелюхи, які можна продати на ринку спільноти Steam. Project Hailstorm – коротка атмосферна історія про покинуту дослідницьку станцію, де сталася таємнича катастрофа. Через кілька років мовчання з глибини Антарктиди надходять загадковий сигнал, і ви маєте відправитися туди, щоб дізнатися, що саме ховається в глибинах вічної криги. Supervive – королівська битва з ізометричною камерою, в якій геймери борються один з одним у яскравих локаціях. На вибір доступно шістнадцять унікальних персонажів. Але оскільки гра перебуває в дочасному доступі, їх кількість у майбутньому наймовірніше збільшиться. Тож, якщо вам подібне цікаво, обов'язково зіграйте. Nightmare House The Original Mod – моторошний горор від першої особи, що поєднує в собі популярну серію модів Nightmare House для Half-Life два. Гра пропонує похмуру подорож по моторошному будинку та покинутій лікарні, де вам доведеться битися з ордами нежиті, використовуючи різноманітну зброю. Ну а головним завданням буде знайти вихід із цього кошмару. Borderland – покрокова стратегія з елементами головоломки, де ви граєте за маленьку дівчину, яка опинилася у загадковому світі. Ви маєте дослідити дивні локації, вирішувати головоломки та взаємодіяти з незвичайними істотами, щоб дізнатися внутрішню історію героїні та розкрити секрети країни чудес. Наступна гра — це Delta Force, тактичний військовий шутер, який повертає культову франшизу до її витоків. На гравців чекають напружені бойові операції, широкий арсенал зброї та гаджетів, а також тактичний геймплей, де успіх залежить від грамотного планування. Як безкоштовна альтернатива Battlefield, цілком гідний варіант. У комплекті також йде кооперативна кампанія, яка базується на реальних подіях операції Могадішо дев'яносто третього року. Вона включає сім розділів з напруженими битвами і приголомшливими візуальними ефектами, але при цьому має проблеми з оптимізацією та штучним інтелектом. Pumpkin Panic – затишний симулятор фермерства з елементами жахів, де потрібно займатися посадкою та збиранням урожаю, а також рибалкою. Проте з настанням ночі ферма стає місцем дивних подій, з якими вам і доведеться зіткнутися. Strinova – P V P-шутер з аніме-тянками, кожен з яких має свої здібності, а за допомогою механіки зміни три D та два D форми можна ухилятися від пострілів, ховатися та влаштовувати засідки, а також пролазити через вузькі проходи. Стрільба досить казуальна, але зіграти з друзями однозначно варто. Tales Beyond the Tomb Pineville Night Stalker – атмосферний горор, за сюжетом якого головна героїня вирушає до міста Пайнвіл, щоб отримати загадкову спадщину своєї нещодавно померлої матері. Гра порадує несподіваними лякаючими моментами, забавними діалогами, цікавою історією та атмосферою, яка тримає в напрузі до самого кінця. Pineville Night Stalker стала лише відправною точкою до подальших епізодів у серії Tales Beyond the Tomb, які своєю чергою вже платні. Grapplers Galore – мультиплеєрний інді-екшен з реалістичною фізикою. Весь геймплей зав'язаний на використанні гак-кішки, за допомогою якої можна літати між будинками, чіплятися за супротивників і притягувати різну зброю. Для гри доступно вісім унікальних карт та чотири режими. Про неї я, до речі, розповідав вам у минулих відео, а зараз вона дісталася до повноцінного релізу. Moral Dilemma The Interview – незвичайна пригода із руйнуванням Четвертої стіни, абсурдними випробуваннями та дивними персонажами. За сюжетом ви прийшли на співбесіду, але замість стандартних питань на вас чекають аномальні коридори, предмети, що розмовляють, і смертельно небезпечні дилеми. V R Secretary Early Edition – V R-гра, де в ролі генерального директора вам потрібно взаємодіяти з секретаркою. У міру проходження можна дослідити офіс, взаємодіяти з навколишнім середовищем та насолоджуватися високим ступенем реалістичності. Vector Strike – динамічний багатокористувацький екшен формату чотири на чотири, що поєднує в собі елементи футболу і шутера від першої особи. Майстерність та командна робота – ключ до перемоги. Стріляйте, стрибайте, бігайте по стінах, ковзайте, робіть ривки, передавайте м'яч та забивайте його у ворота суперника. Мірмідон – кооперативна головоломка для двох, в якій один гравець керує маріонеткою, долаючи перешкоди, а другий виконує роль ляльковода, маніпулюючи декораціями, щоб розчистити шлях уперед. На момент запису відео гра має здебільшого негативні оцінки, але розробники обіцяють виправити всі проблеми з наступними патчами. Dying Sun – атмосферна пригода про кочівницю, що ковзає піщаними дюнами на сонячному серфі. Досліджуйте руїни зниклої цивілізації, розкривайте її таємниці та насолоджуйтесь медитативним геймплеєм у світі, де сплітаються природа та технології. Slappy Ball – забавний багатокористувацький спортивний симулятор, де ви керуєте величезними руками і граєте у волейбол. У грі на вас чекають арени в різних декораціях, предмети кастомізації, а також якісно опрацьовані анімації та моделі персонажів. Figure It Out – мінімалістична головоломка, в якій вам належить переміщати фігури, розгадуючи таймінги та взаємодію елементів. Гра пропонує розслабляючий досвід тривалістю дві-три години з приємною музикою та оригінальним дизайном рівнів. Frag Punk – мультиплеєрний шутер із командними битвами в режимі п'ять на п'ять. На початку кожного раунду обидві команди обирають картки, що змінюють правила гри. Наприклад, вони можуть зменшити розмір голови персонажа або дозволити ходити по стелі. На даний момент у грі доступно п'ятнадцять режимів, десять різноманітних локацій та двадцять видів вогнепальної зброї. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Сподіваюся, після його перегляду ви поповнили свою бібліотеку парою трійкою безкоштовних ігор. Тож на знак подяки можете підписатися на канал, протиснути свою вподобайку та скинути це відео своїм друзям. Ну а якщо цієї добірки безкоштовних ігор вам було недостатньо, тоді рекомендую до перегляду й інші відео з цієї рубрики на моєму каналі.